Якби наше життя було чорно-білим, то все було б значно простіше. Зло наліво, добро направо, то істина, це брехня. Простіше, але бідніше. Про різні барви та відтінки життя у подкасті «Не чорно-біле» із Тетяною Вербою. Так, готовий? Поїхали. Вітаю всіх слухачів подкасту «Не чорно-біле». З вами Тетяна Верба, журналістка та радіоведуча. Ми приготували для вас подарунок до дня народження. Ви стали власником елітної автівки. Ви виграли приз. Просто так. Такі повідомлення у соцмережах а чи чатах ви, напевне, отримували і не раз. Для отримання призу вам треба лише пройти опитування, переслати повідомлення чи заповнити анкету. Все дуже просто. Але розчаруємо, подарунків вам не бачите. А ось шахраї можуть отримати ваші дані та сегментувати вас як легку здобич. Як же не стати жертвою шахраїв? Або ж як не стати жертвою людей, котрі хочуть використати вас у матеріальному плані або ж у політичному. І допоможе нам сьогодні в цьому розібратись людина, котра знає, ну якщо не все, то дуже багато про телеграм-канали, про все, як працюють шахраї і на що треба звертати увагу. І то є спеціаліст ес ем ем-щик, а також фахівець із телеграм-каналів Юрій Шевченко. Так?
Так.
От зараз, особливо зараз, і мені здається, це почалося ще з коронавірусу спочатку, особливо зараз під час війни, то стільки багато різної інформації, фейкової, маніпулятивної, що розібратися навіть нам важко, так, а простій людині то тим паче. От є якісь такі зовнішні ознаки, скажімо, як можна, а так от навіть там на перший погляд, чи на що треба звертати увагу і дізнатися про те, що це дійсно є фейк, а не правда. Є якісь такі технології, так?
Якщо тебе заголовок цепляє, дуже викликає якусь емоцію, треба зразу ж передохнути, подумати, а потім лише робити репост чи там ще щось.
Угу. Емоції.
Чому? Тому що всі, хто хоче маніпулювати нашою свідомістю, вони роблять фейкову інформацію саме в таких заголовках. Клікабельні заголовки, які викликають у тебе сто відсотків якісь емоції.
Угу.
Якщо це так, то сто відсотків це маніпуляція.
Уже перша така явна ознака, там ще може бути написано зараз «увага», «сенсація».
Так.
Ну, хоча вже увага, сенсація ні, зараз відійшло, ща, зараз більше це, якщо це на молодь спрямовано, наприклад, то це переходять, щоб подивитися.
Трошки відійшло, да? Заголовок такий, так, яскравий, да.
Так, так, так. Е, як ми знаємо, негативні емоції визивають більше переглядів, тому маніпулюють саме таким.
Переглядів.
Це перше. Інше, що теж зараз дуже велике, це виплати. Подивися, скільки ти отримаєш там, якщо ти там школяр, якщо ти студент, якщо ти пенсіонер, якщо ти працездатний.
Угу.
Це теж є маніпуляційні, насправді, заголовки і маніпуляційні пости.
Так, ми розуміємо, що зараз ці маніпулятори, вони удосконалюються, відрізнити, може, нам стає все важче. Добре, ми от клюнули на оцей заголовок такий емоційний. Чи варто нам вступати в якісь тут обговорення, свої викладати думки з цього приводу під цим постом, чи таким чином я вступаю в якусь взаємодію і цього не варто робити?
Ну, то треба теж розуміти, що коли є заголовок, який тебе захопив, скажімо так, що ти захотів перейти, тут є два виходи. Перше, це може бути просто для накрутки інша група використовує, якщо ми розказуємо про Телеграм саме.
Угу.
Друга причина – це може бути, наприклад, скам, тобто взяти твою картку банківську, щоб у тебе заскамити тебе, тобто вкрасти твої гроші. Така реклама теж є, і вона є і в Телеграмі, і на інших ресурсах, тобто це може і на сайті якомусь бути. Це може бути реклама, наприклад, в Телеграм-каналі з посиланням на якийсь сайт, де тобі потрібно зареєструватися для того, щоб отримати якусь допомогу. Коли ти переходиш, там виглядає все як, наприклад, офіційний сайт О Б С Є чи ООН.
Угу.
І ти заходиш, там все вроді як є офіційному ресурсі.
Так. Тебе просять ввести якісь дані, так?
Ввести прізвище, ім'я по батькові, картку, чотири, там всі, всі, сі ві ві код, і таким чином зловмисники отримують доступ до твого карткового рахунку.
Угу.
Тобто це теж така реклама є зараз, і вона дуже розповсюджена.
Це така ж велика небезпека. А ще буває, знаєте, таке, а тебе просять і гра якась, наприклад, або якесь опитування, от як ти будеш виглядати в старості, там, або ж яка зачіска тобі пасує, або от зараз таких багато є в соцмережах, і ти туди переходиш, і тобі просять, ти маєш для цього встановити якийсь там додаток.
Угу. Так.
Чим це небезпечно? Буває, що додаток просять встановити на Фейсбуці просто, в Фейсбук-сторінці, а буває, що прямо на браузері твоєму.
Угу.
От чим це небезпечно для мене?
Ну, насправді, можемо сказати навіть так. Коли ми з вами даємо доступ тому ж самому Фейсбуку або Інстаграму, Тіктоку, немає значення, любої соцмережі, ми даємо доступ до отримання всієї інформації.
Угу.
про вас.
Конфіденційної.
Всієї взагалі, тому що він вже знає, що, про що ви пишете, з ким ви розмовляєте.
Та ми ж там пишемо, погоджуюсь на умови конфіденційні.
Так, ви погоджуєтесь взагалі на все.
Так.
Тому вони знають взагалі все про вас, вони знають, де ви відпочиваєте, в яких місцях. І цією інформацією вони користуються для того, щоб маніпулювати в качестві рекламою.
Можливо, рекламу підсовувати?
Так, ну ми ж бачимо, сто відсотків ви замічали, що про щось порозмовляли, і чи в Гуглі там, мабуть, написали, і потім вас Facebook там, чи Instagram постійно нагадує вам, ось тут подивись оце, можеш подивитися, оце.
Так. Щось нам знайшло? Так. Так. Угу.
Це алгоритми, вони так і працюють. Коли ми даємо згоду на, на те, що надаємо всю інформацію, таким чином вони доступ отримують до всього. Чим це може бути ще небезпечно?
Так, начебто реклама це, ну, не настільки небезпека, да, ну, підсунули мені і все.
Так, підсунули і все вроді, ну, добре, да? Але якщо це зловмисник все це зробить, і о, він буде користуватися всім тим же самим доступом, що має там той же самий Facebook, наприклад, то ми вже можемо о, ну, дуже великі кошти линяти.
Угу. Угу.
Тому що вони отримають доступ до вашого карткового рахунку і зможуть кошти всі перевести на себе.
Ось так от.
І краще довіряти лише офіційним ресурсам. Що маю на увазі? Якщо ви скачуєте додаток, то ви повинні його скачувати лише з офіційного ресурсу.
Угу.
На айфонах це складніше зробити в плані скачати з стороннього ресурсу, а ось на Android, наприклад, це можна робити. Тобто, але це не захищений ресурс, і ви вже можете потрапити в пастку діти коштами.
Угу.
Ще шахраї зараз використовують чати. Чати інших груп в телеграмах. Вони заходять і пишуть, типу, навіть до адмінів зверталися, коли пишуть, типу, ми від фонду такогось, ми хочемо запропонувати вашим підписникам отримати допомогу.
Угу.
Дайте їм форму.
Ага.
І ти скидуєш цю форму, тому що ти, ну, адміністратор гадає, що це все по-чесному, да, круто, що фонд вийшов на, на вас, а потім через якийсь час люди отримують там смс-повідомлення, там, наприклад, ви підписались на щось чи ще щось.
Угу. Все по-чесному. Угу. Угу.
Таким чином теж до картки. Зловмисник завжди хоче взяти лише вашу картку. Коли ви там, наприклад, дали лише номер телефону без прізвища, а зараз є такі технології, що достатньо буде, наприклад, зайти в ВКонтакт, вбити ваш номер телефону, і вже вся інформація у вас там може вийти, і ви подивитесь і прізвище людини, ім'я по батькові.
Прив'язана. Угу.
Є ще аналоги, наприклад, телеграм-канал. Він може надати всю взагалі інформацію, яка є про вас в інтернеті.
Да, а Юрій, а вам такі відомі сайти, їх ще називають сміттярки.
Ось, ну це такі фейкові сайти, і в них навіть є свої там телеграм-канали, прив'язані до тих сайтів, і у Фейсбуку сторінки, і все. Вони пишуть інформацію різну, і правдиву, і неправдиву, для того, щоб викликати довіру. Як от мені, простому користувачу, відрізнити, що це є сайт фейковий, тобто сайт сміттярка, чи це справжній? На що звертати увагу?
Ну, по-перше, якщо це новинний портал, да, чи є він в офіційному реєстрації, у нього офіційно.
Угу.
Якщо у нього, у нього є офіційна реєстрація, тут вже трошки легше. Але ми знаємо, що зареєструватися це не є великою проблемою, і деякі ресурси користуються цим.
Так.
Зараз можна зареєструватися через додаток Дія, наприклад, дуже швидко, відкрити там ФОП чи зареєструватись там за десять хвилин і вже будеш типу офіційною ЗМІ.
Так. Угу.
Але будь-який ресурс офіційний, там є підпис, хто дає цю контактна інформація.
То якась контактна інформація має бути на сайті.
Так.
Так.
І тут вже, якщо немає, то взагалі краще з цього ресурсу виходити.
Угу.
І ще теж важливо, щоб можна було перевірити цю інформацію на інших ще ресурсах. Також ще, що ми там наблюдали і бачили, наприклад, є офіційний збір даних для отримання грошової допомоги. І він проходить там Google, на Google дискі якомусь. Це добре. З одного боку. З іншого боку, ви повинні розуміти, що ви надаєте інформацію публічно на обробку. І цією інформацією можуть користуватися як і фонди, так і інші люди, які, у яких є доступ.
Фонди. Треті особи, як то говорять, так?
Так. Тому треба це теж так розуміти, що якщо ви надаєте, то треба надавати тільки офіційним, а не там стороннім сайтам цю інформацію. Є телеграм-канали, які користуються довірою користувачів і, щоб набрати більше охоплення, пишуть саме прямує, і люди пере...
Так, так. Угу.
і за посиланням. І люди ж переходять за посиланням, щоб отримати цю інформацію, але там може бути взагалі такої інформації не бути.
А, знаєте, якщо буває, от вони кажуть, що прямує там туди-туди повітряна тривога, але більше інформації ви можете дізнатись, перейшовши от туди і туди ще. От як оце розуміти?
Взагалі це сто відсотків це реклама, і е, я раніше думав, що люди розуміють сто відсотків, що це реклама, але як показує практика, коли звертаються там телеграм-канали якісь саме з такою рекламою, у них великі переходи. Тобто люди дуже багато переходять.
Якщо ти любиш Україну, то став лайк там.
Це теж маніпуляція. Це, це є маніпуляція для охватів, щоб зібрати більше охватів і більше підписів на ресурси.
Для чого це? Угу.
Взагалі, от ця тенденція, вона більше в Фейсбуці є.
Так.
Наприклад, в Телеграмі ці, цією тенденцією не користуються, тому що там трошки інакший спосіб набирання охватів та отримання корисних підписників. В Фейсбуці трошки по-інакше це працює, і ми дуже часто можемо побачити, що люди маніпулюють е, саме такими моментами, Що я маю на, маю на увазі?
Угу.
Наприклад, от сьогодні мені попалася така картинка, коли стоїть військовий в формі біля могили і написано те, що мій син віддав життя за Україну, і я зараз, що я прямую до фронту, і мені навіть ніхто лайк не поставить.
Угу. А, так. Угу.
Але е, насправді цей чоловік стоїть на могилі, ну, опять же, як це можна дізнатися? Ми беремо це фото, фото, загружаємо фото в Google і шукаємо це фото в інших ресурсах. І знаходимо це фото, що це стоїть побратим, насправді, біля могили свого побратима, і це, це не його син, і взагалі ця інформація, яка надалася, вона видумана.
Ага. Так. Що це не її син?
Це фейкова інформація для того, щоб зібрати підписників. Наскільки це морально-етично, це тут, тут спорно.
Угу.
І взагалі, як на, на мій погляд, за таке повинно якесь нестись покарання.
Відповідальність.
Так. І покарання якесь насправді дуже жорстке, тому що це людина, яка це зробила, написала, вона сто відсотків маніпулює людиною іншою, емоціями, почуттями.
Емоціями, почуттями. Так, так.
Так, мені здається, це неправильно.
Або ж от в нього сьогодні день народження, там він без ноги, і ніхто його не привітав. І люди так вітають, вітають.
Так. Це ж теж маніпуляція.
А ще, знаєте, Юрій, от, не знаю, може вам теж таке приходило? Мені, наприклад, приходило, що просять дати в оренду свій аккаунт. При, так, в Фейсбуці при цьому обіцяють, що не будуть користуватися від мого імені, але за платню я можу здати, я можу заробити, використати.
В Фейсбуці, так? Да? Тут теж є два. Так, так. Тут є два виходи, насправді. Перше, це справді так і є.
Угу.
Вони використовують для реклами в Фейсбуці ваш аккаунт. Чому вони не використовують, наприклад, свій, да?
Так.
Можу так задати вопрос. Перше, тому що Фейсбук не все дає рекламувати.
Угу.
Наприклад, ви не маєте змогу рекламувати казино, ви не маєте змогу рекламувати, наприклад, таблетки, які там на потенцію чи імпотенцію влияють.
Угу. Певні ліки, так? Угу.
Так, типу, ваш канал будуть, ваш кабінет будуть якраз використовувати для того, щоб рекламувати такого характеру. Вони будуть тестувати, тобто це не сто відсотків, що вас заблокують, тому що вони тестують і їм невигодно, щоб вас заблокували. Вони там використовують різні моменти маніпулятивні для Фейсбуку. Вони там пікселі, там пор... ну, тобто там роблять так, щоб реклама ця показувалась. Використовують всі, всі моменти, які є. Це перше. Друга річ, коли ваш аккаунт беруть в оренду, пишуть, так.
Чи мені це може бути небезпечно?
І потім від вашого ім'я є такі повідомлення всім близьким, типу «Моя дитина потрапила до Д Т П, допоможіть».
Угу. Або позичте гроші, так?
Або Так, позичити гроші. Але саме таке, що більше, це коли моя дитина попала в Д Т П, тому що люди розуміють, що це маніпуляція і частіше люди скидують гроші.
Угу. Так, ну, емоції більше викликає.
Емоції, так. У нас є, на прикладі, знайома людина, вона працює в облраді, його зламали аккаунт, від його імені просили допомогти срочно коштами, і деякі депутати перекидували кошти, тому що вони розуміли, що ця людина, яка авторитетна, вона не може набрехати.
Угу.
Хоча це був зломаний аккаунт, який і знайома людина, так.
Так, так. І знайома їй людина. Так, да.
Тато повідомлення?
Я не можу якось себе убезпечити від цього?
Ні.
Ніяк. Просто це на довір'ї все.
Ніяк. Ну, довір'я, так. Але я знаю люди, які на цьому заробляють, саме на оренді Facebook аккаунтів.
Так.
У нас була практика колись давним-давним-давно ще була дуже велика сітка, яка скупала аккаунти в Фейсбуці, тобто брали в користування.
Угу. Угу.
І людина писала, що це, це робиться саме для того, щоб зробити ферму для ботів. Маловирогідно.
Тобто я не можу стати ботом у такий спосіб?
Можете, але краще вас використовувати саме в тому, в чому можна заробляти кошти, а бота ферма, вона робиться простіше гораздо, без Facebook аккаунта вашого.
Можу, так? Угу.
Це просто беруться телефонні номери, реєструються люди на ці номери телефонів, фейкові люди, фото взяти з інтернету і все вперед.
Угу.
Є якісні боти і є неякісні. Якісні боти – це боти, у яких є історія.
Так.
Тобто, наприклад, це боти, які там були аккаунти зареєстровані в...
Я на це теж звертаю увагу. От. Угу.
Зараз двадцять третій рік, а бот був созданий там в дві тисячі десятому.
Угу.
І у людей є довіра, тому що аккаунт довгий, да? І ти розумієш, що це сто відсотків, що до нього друг...
Так, в нього друзі там уже є. Угу.
А ще є ті, які там підтримують якусь там дію, там раз в місяць заходять, щось пишуть, і, і здається взагалі, що аккаунт такий, ну, це людина, це, це настояща людина, сто відсотків, але це боти.
Так. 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 Я, до речі, на це звертаю увагу. Угу.
І ці боти є дорожчі, їх можна купувати і продавати.
Угу.
Тобто, що є, да, є аукціони по ботам, коли ми з вами можемо зайти і купити бота собі, наприклад, з історією там п'ять десять років тому він був созданий.
Якісніше. Mm. Цілий бізнес, так?
Це бізнес, який, да. І тому ваш аккаунт, наприклад, не дуже вигідно використовувати в цьому напрямку, але
Так. Але можна. Але ж можуть вони потім, скажімо, змінити пароль на моєму аккаунту і користуватись ним?
ні. Взагалі ні, тому що у вас остається номер телефону, на який прив'язаний ваш, і ви надаєте інформацію, я гадаю, що ви надаєте інформацію про паролі для зміни, якщо ми говоримо про Facebook.
Угу.
Якщо ж ви надаєте, то, звісно, вони можуть.
Добре. Як захистити себе від злому, скажімо, мого сайту?
Угу.
Який дворівневий пароль, чи що ще робити?
Так, є Google аутентифікатори, є аутентифікатори різних інших платформ, можна використовувати їх, і коли ви будете їх використовувати, це більше захищить ваш аккаунт, але сто відсотків, на жаль, нічого не можемо надати, щоб ваш аккаунт був сто відсотків захищений. По-перше, у нас є при випуску сім-карток. І якщо ми з вами будемо дивитися історію вдовгою, тобто, да, розуміти, то треба перше, це підв'язати вашу сім-картку на вас. Тобто мобільному оператору надати інформацію про ваше прізвище, ім'я по батькові, паспортні дані. Таким чином ваша картка буде захищена. А далі, коли зловмисник захоче перереєструватися, йому потрібна ваша сім-картка, йому, йому ускладниться отримання дублікат вашої сім-картки, але якщо сильно, сильно заморочитись, то це можна теж зробити, наприклад. Якщо у вас немає реєстрації мобільного оператора, то зловмисник вам закидує на ваш рахунок п'ять гривень, робить три дзвінка з, з різних сімок, ви перетелефонуєте, запитаєте, що ви, хто вам телефонував, що він хотів. Потім а, зловмисник телефонує мобільному оператору, каже, що я там загубив сімку.
О, ось така схема, да?
А вони кажуть, останнє поповнення рахунку.
Угу.
Він знає, тому що зловмисник вам поповняв рахунок на п'ять гривень. І три останніх номери телефону, які ви телефон, ну, там, на які ви телефонуєте. І він надає номера телефону на те, які ви телефонували, тому що ви перетелефонували йому. І таким чином він отримує доступ до вашої сім-картки. Далі він вже заходить до Facebook аккаунту вашого, чи там до іншого якогось там соцмережі, немає значення, і використовує вашу сім-карту для того, щоб війти.
А ще, знаєте, Юрій, от вам, напевно, теж зустрічалися зараз в Фейсбуці, особливо, ну так, в Фейсбуці. Такі різні історії, наприклад, там, сьогодні я їду в Америку, от, і ти так починаєш читати, ой, це моя знайома, і вона вже їде, а в кінці виявляється, що це там історія якогось там Івана Петренка. Люди її потім іще перепощують, перепощують, перепощують. Що це таке? Чим це небезпечно? Що це?
Ну, насправді тут небезпеки ніякої немає, це просто, просто перехіди до, до груп, до і все.
Ніякої немає. Просто перехід.
Ну, насправді, дивіться, як користуються, наприклад, беремо телеграм-канали, і як ми можемо з вами зрозуміти, скільки коштує реклама в телеграм-каналі. Це все просто. Ми беремо будь-який телеграм-канал і дивимося на охоплення. Ми, ми не дивимося з вами на підписників. Тому що, наприклад, підписників може бути там сто тисяч, а переглядів там буде дві тисячі.
Так. Так, всі вони мертві там, да?
Так, це накручені боти, які там ніякої цінної інформації, точніше, цінної, так, вони не активні і ніякої ціни вони не складають.
Угу. Угу. Неактивні. Угу. Ну так.
У нас В телеграм-каналах рекламодавці дивляться охвати, і вони розуміють, чи активен це телеграм-канал чи ні. Наприклад, маніпулюють от ось саме такими повідомленнями, вони отримують перегляди і виростає вартість реклами в той чи іншій групі.
Угу. Тобто мета просто збагачення.
Так, мета у адміністраторів адмінів заробити кошти. кошти.
Угу.
І взагалі всі е, користувачів використовують для заробітку коштів. Що шахраї, так, що адміністратори там, у всіх одна ціль – це заробити.
А де більше маніпулятивних технологій застосовується? В Фейсбуці чи в телеграм-каналах зараз? Мені десь телеграм-канали зараз більш поширені.
Ні, на, насправді не так. Маніпуляції більше в Фейсбуці.
Ага. Чому так?
Тому що там, можемо так сказати, але це буде, знаєте, так грубо сказано, там більше аудиторії з однокласників, так скажемо.
Угу.
Коли у нас заборонили однокласники, то перелилася аудиторія в Фейсбуці.
Ага.
І тому там більше цих маніпуляцій, вони є і більш скриті, тому що в Телеграмі, наприклад, все бачить модератор, і він там може коригувати, там видаляти, адміністратор телеграм-каналів, а в Фейсбуці, ну, там інший спосіб заробітку у людей, тому вони там не сильно все це контролюють. Тобто ми повинні взагалі розуміти, коли ми користуємося інтернетом, що в інтернеті дуже багато людей, які хочуть вкрасти ваші гроші. Тому обезпечити себе потрібно, перше, це мати інтернет-картку.
Угу.
І коли ви користуєтесь саме, ви знаєте, що у вас там є покупка якась велика чи не маленька, ви використовуєте саме цю картку.
А.
А інші картки ви не використовуєте в соцмережах.
Взагалі, як мені уберегтися від оцих оцих шахрайств зі мною, як мені відрізнити ці фішингові повідомлення? Є якась метода?
Перше, це, мабуть, поставити антивірусник, хоча він теж не сто відсотків вас не захищає.
Не сто відсотків. Ну, але хоч на якийсь відсоток, так?
Хоч так, якийсь відсоток. Але не треба ставити безкоштовні версії, тому що ми всі любимо безкоштовні халявні, так скажемо, але вони менш захищені.
Ну, так. З якою метою взагалі фейки створюють? Ну, тут, можливо, якісь, я так розумію, коли це з політичною метою маніпулювати людьми в ту чи іншу сторону може бути, так?
Так. Це сто відсотків маніпуляція.
Так.
Тут треба розуміти, що у маніпулятора мета.
Мета, да?
Мета – вкрасти ваші гроші. Це взагалі дуже велика мета, і є зборщики просто інформації, які збирають від вашу всю інформацію, дані, і передають їх опять шахраям, і шахраї вже вас там використовують як саме хочуть.
Та ні. Угу.
У мене всі дані мої були на Google диски. Тобто паспорт.
Угу.
Мені дуже часто потрібно було паспорт відправляти, з моєю роботою зв'язано.
Я всі документи відсканував, у мене все було на Google Диски. І о, у мене шахраї викрали, саме зайшли в Google Диск, викрали мої дані і потім понабрали на мене кредитів в різних конторах кредитних. Взагалі там було у мене більше на десяти кредитних установ, які видали мені кредит. Типу мені.
Що ви робили?
Судилися з усіма кредитними спілками, які пішли. Не пішли мені на зустріч, які там розповідали, що це я брав.
Як можна без відсутності підпису, фото? Це можливо?
Все взагалі можливо завдяки електронному підпису.
Угу.
Деякі фінучреждення, можемо так сказати, російського походження.
Угу.
Саме вони зараз вже не працюють, слава Богу, на нашій території. Але тоді вони взагалі вони видавали всім подряд, треба було всього ж смс-повідомлення, код смс-повідомлення. Вони реєстрували мене по іншому номеру телефону, тобто не те, який у мене є в базі, мій офіційний номер телефону.
Але ж як таке стало можливим? От якісь висновки ви зробили після цього? Малозахищеність була чи?
Ні, я б не скажу, що в мене було мало захищено, хоча у мене на той час не було двойної ідентифікації, не стояло.
Угу.
Це перше. І по-друге, зараз я, наприклад, не використовую на Google Диски інформацію саме там паспорту.
З твоїми даними, так?
Так.
Так. Тобто захист, а подвійний захист тут мав би якусь роль?
Ну, це ж аутентифікація, якщо була б, так.
Було б, то не, неможливо було б тоді, це сто відсотків захист чи ні?
Ну, це не сто відсотків захист, але було б важче їм сто відсотків, тому що це треба було б аутентифікатор спочатку підібрати, заблокувати сімку, відновити, трошки довше для них і сто відсотків це не всі шахраї зможуть.
Угу. Важче значно. Так, може, не всі змогли б. Це було тільки таким талановитим самим.
Ну, це ті, котрі там на цьому там вистраюють якусь логіку.
Так. Угу. Ну і таке ще питання. ес ем ем-щики, для того, щоб просувати якісь свої канали, вони використовують якісь, ви також, заборонені якісь, нечесні, нечесні методи.
Ну, заборонено з законом, все, що заборонено законом України, ніхто не використовує. Ну, саме я не використовую, я так скажу.
Ну, якісь такі, такі, скажімо, фейкові, як от ми говорили перед цим.
Фейкові ні, але можу сказати, що використовують колеги. Наприклад, коли щось трапилось в місті, то можна про це написати з посиланням чи продовження читайте там. Таким чином люди набирають охвати, так? По-друге, чесно, але це маніпуляція теж.
Ні, ну це начебто чесно все. Так.
Тому що це, хоча це більш пряма посила, пряме посилання, там, да, без шахрайських якісь там, але це маніпуляція теж свідомістю людини, що йому треба підписатися. Тут більш маркетингового ходу працює.
Угу. Так. Добре, і тоді, підсумовуючи те, про що ми сьогодні говорили, на що людина має звернути увагу?
Перше, що потрібно всім зробити.
Угу.
Хто хоче насправді розуміти, маніпулюють вами чи не маніпулюють. Я взагалі всім це рекомендую, це пройти тренінг, ну, там курси, тренінги, там все розповідається і все розжовується.
Тренінг.
Прям ти там заходиш там, і ти зрозумієш, як саме тобою маніпулюють.
Все, сто відсотків.
Добре, дякую. Отже, сьогодні ми говорили про те, як не стати жертвою інтернет-шахраїв, як не попастись на фейки і як не допустити, аби вами маніпулювали. Про все це говорили із спеціалістом з інтернет-каналів, фахівцем з ес ем ем, ес ем ем-щиком, одним словом, так, Юрієм Шевченком. Дякуємо, Юрію. Тепер ми озброєні знаннями і не піддамось ні в якому разі на різні там негарні речі. А з вами була Тетяна Верба. Нехай щастить. Подкаст «Не чорно-біле» створено у співпраці з Харківським прес-клубом та мережею місцевих ЗМІ «Громада Груп». Далі буде.